Вітаю, друзі, ви на каналі Миколайовича, і ми продовжуємо під'єднання деталей з набору Kit Arduino. І сьогодні ми продовжуємо під'єднання LED дисплеїв, а саме на 4 цифри. Як ви бачите на екрані, саме так він виглядає. 4 циферки виводу. Що нам треба зрозуміти, коли будемо під'єднувати дану деталь? Отже, давайте поглянемо на нашу картинку на моніторі справа. Дана деталь складається з 4 елементів, тобто 4 цифрок. Раз, два, три, чотири. Вони у нас будуть підписані як D1, D2, D3 і D4. Наша деталь має 6 ножок зліва і 6 ножок справа. Але тут треба звернути увагу на важливу річ – розпіновка ножок. А саме, знизу ножки йдуть зліва направо. Ось таким чином. Як розуміти, де низ, друзі? Там, де є крапочки, це є низ. Маємо зліва направо, розпіновка йде від 1 до 6. Зверху розпіновка йде з права наліво. 7, 8, 9, 10, 11, відповідно 12. Згадаємо попереднє відео, де ми під'єднували один світлодіод. У нас ми вже знаємо, що він є 7 сегментів має, кожен сегмент підписаний певною літерою. Хто забув попереднє відео, перегляньте, будь ласка, щоб освіжити свою пам'ять, і зразу поставте лайк сьогоднішньому відео. Отже, маємо такі світлодіодики буквами A, B, C, D, E, F, G. Як ми вже знаємо, щоб вони засвітилися, на них треба подати сигнал, в залежності, яка у нас система, чи катодік, чи анодік, як кажуть англомовні наші друзі. У нашому випадку ми будемо подавати спільний катод. Що це мається на увазі? У нас, щоби засвітилася одна цифра, припустимо, ось ця перша, нам треба подати на неї сигнал на D1. Ось він тут є. D1, тобто канал 12. Якщо ми хочемо, щоб у нас світилася цифра перша, ми подаємо на D1. Якщо ми хочемо, щоб світилася цифра друга, на D2. Відповідно, третя цифра D3 і четверта цифра D4. Це у них спільний виведений анод. Якщо ми хочемо, щоб світилися ось ці світлодіодики, вони є у даній схемі спільними. Тобто, друзі, якщо ви подасте сигнал, припустимо, в нашому випадку на цифру 2 або на літеру А, То він буде з'являтися тут, тут, тут і тут. Але засвітиться він тільки там, де буде сигнал на D1, D2, D3. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас засвітилося світлодіодик літери А, вам треба подати сигнал на літеру А і подати одночасно сигнал на D1 на першу цифру, на D2, на D3 і на D4. Якщо вже ми хочемо бавитися періодичністю, як ви бачили на початку відео, ми робимо проміжуток, і тоді у нас спочатку загоряється на D1, на D2, на D3, на D4. Перейдемо до скетчу зараз. Єдине, що хотів би вам нагадати, дивіться, світлодіодики ми під'єднуємо, і я так передивився купа відео, практично всі під'єднують на піні нашої Arduino Uno. Оці світлодіодики займають з другого по восьмий піни. Ми сюди заводимо оці світлодіодики. А вже D1, D2, D3 і D4 ми заводимо відповідно. І в цьому скетчі, що я робив, відповідно, я так і робив. D1 я заводив 9, D2 10, D3 11, D4 12. Тут всюди є розшифровка, зверніть увагу, якщо не зрозуміло, ось D1 бачимо, це 12 ножка, А це є 11 ножка. Відповідно, так ми собі робимо. Так, перед вами скетч моєї програми. Мусив я її перероблювати, як я вам говорив на початку, дані світлодіоди і дана LED-дисплеї можуть бути як зі спільним катодом, так і зі спільним анодом. В інтернеті і в спілці Arduino є багато скетчів. Я собі скачав скетч в одного із ардуїнщиків. Запустив на свій світлодіодик, а зображення вийшло неадекватне. Чому? Тому що, мабуть, у нього був спільний анод, а в мене спільний катод. Що в даному випадку потрібно було робити? Ну, щоб перейти, що справляти, давайте перше ознайомимося з самим скетчем. На скетчі ви бачите на початку, ми присвоїмо наші літери на світлодіодах. Ось ці A, B, C, D, E, F. Ми присвоюємо їм конкретним пінам на платі Arduino. А саме бачимо, як я і говорив, ми задіємо з 2 по 8. Хоча ви можете зустріти, що задію з 2 по 9. Чому? Тому що ще дають сигнал на крапочку, яка є біля кожної цифри. Я крапочку не задіював, тому у мене піни задіяні з 2 по 8. Це є всі світлодіодики, які є на одній циферці.
Відповідно, також, щоб світилися світлодіодики на певній цифрі D1, D2, D3, D4, також задіяні піни на платі Arduino. Ще я дав, присвоїв значення R1000, це є затримка, delay. Щоб постійно, я вам буду демонструвати, як зробити постійне зображення, щоб не міняти кожен раз, я просто буду міняти значення літери R. Що в даному скетчі є? Дивіться, в мене, щоб засвітилася перша цифра, вона має мати низький сигнал, low, от D1, у мене low низький сигнал, а D2, D3, D4 high сигнал високий. Якщо ви, припустимо, зробите після мене, собі так само напишете, а у вас будуть неадекватні значення, значить, у вас іншого типу світло LED дисплей, тому вам треба буде навпаки зробити. Де high, там повинно бути low, а де low, там high. Відповідно, перейдемо на цифру 0. Як я минулого разу вам писав скетч, дивіться, тут є тільки всюди низький сигнал. Перепрошую, всюди високий сигнал, тільки на піні G низький. Саме так ми рисуємо цифру 0. Тобто ось це G не отримує сигнал, а решту всі світлодіодики засвітилися, і у нас виходить цифра 0. Якщо ми хочемо нарисувати цифру, припустимо, 1, нам відповідно потрібно, щоб засвічувалося світлодіод B і C. Тобто на них ми подаємо high сигнал, всі решту low сигнал. Як і бачите, зроблено. High сигнал, а тут low. Ми по порядку чергуємо. Тобто ми спочатку робимо, щоб працювало D1, потім даємо на нього цифру якусь, яку ми хочемо, 0, затримку часу. Пізніше ми робимо D2 також, щоб воно отримало свій сигнал low, а ті high. Наступна цифра. І так чергуємо 4 цифри. Все це буде з затримкою якоюсь. Якщо я даю затримку 1000, ось так тут в мене є, то в мене буде таке зображення, так як на початку відео. А зараз я вам хочу продемонструвати. Якщо ми зменшимо затримку, припустимо, там до 1 мілісекунди або до 10 мілісекунд, яке у нас буде зображення? У нас якраз буде ця річ, коли будуть світитися 4 одразу цифри. Бо ми зробимо дуже швидкий перехід, який не буде замітно людському оку.
Зупинимось на практичному під'єднанню даної схеми. Але перше ніж перейти до конкретно куди що під'єднувати, хотів би привернути вашу увагу ще до одного моменту. На затримці. У нас відбувається процес миготіння від 0 до 3. Якщо ми хочемо, щоб у нас світилося всі 4 порти, можна зробити таку річ. Затримку зменшити. Зараз я, дивіться, зменшую R, який відповідає в мене за затримку, зменшую до 100. Дивимося на нашу плату. Бачимо, відбувається вже процес швидкого перебігання цифр від 0 до 3. Якщо я зменшу ще, припустимо, до 10, загружаю зразу на наш скетч. Бачимо, відбувається вже настільки швидко міняються цифри, що вони просто мерехтять. Нашому оку незамітно, як вони бігають. Тому ми можемо ще зменшити. От, припустимо, я зменшу до 1, щоб там собі не мучити. Ось, зменшив. І бачите, зараз світяться 4 цифри, і вони настільки швидко міняються, що ми навіть не бачимо процес переходу. Тепер більш детальніше щодо до самого під'єднання. В самому під'єднанні ми маємо зрозуміти таку річ, не перепутати два моменти. Дивіться, не перепутати моменти розпіновки ніжок, ось цих ніжок, і розпіновки самих пінів на платі Arduino. Зараз я детально на цьому покажу. Дивіться, якщо я хотів, щоб у мене, припустимо, світила ось так, як я говорив, перша циферка, нам треба було подати обов'язково сигнал на D1. У мене на розпіновці на цій деталі D1 це є на 12-й ніжці. Тут воно є на 12-й ніжці, відповідно, ось тут вона в мене є, 12-та ніжка. Єдине, ні, не тут, перепрошую, ось резистор. Чому? Тому що D1, D2, D3 і D4 я під'єднав через резистори на 220 Ом. Ось у мене 12-й вихід ніжки пройшов через резистор на проводок. І D1, як було видно на рисунку, D1 відповідав дев'ятому піну плати Arduino. Якщо я візьму, від'єднаю, то у мене погасне перша циферка.
Бачите, погасла перша циферка. Чому? Тому що нема сигналу на загальну циферку. Так само відбудеться, якщо я від'єднаю D2, то погасне тут, D3, D4. Ну, продемонструю. От, припустимо, я від'єдную D4. Бачите, в мене погасла четверта циферка. D3. Ну, це D2 було, не вгадав. Так. І ще одне хотів би зупинитися. Оце, що я говорив на загальний сигнал світлодіодика, припустимо, на А. Він у нас на скетчі був записаний. Зараз я відкрию скетч. Він у нас був записаний, що це є пін плати Arduino 2. Я беру на платі Arduino, від'єднаю проводок, який відповідає за А. І ви побачите, що в мене Ой, я аж два від'єднав. Зараз я один поверну на місце. Ось, бачите, у мене погасла верхній світлодіодик на всіх чотирьох. То, що я вам і говорив, що загальний А, воно йде зразу на всі чотири. Так. Можу від'єднати Б, щоб вам було. От зараз будемо по порядку від'єднувати. Від'єднали А, Б, бачите, погасло. Ось тут С. Ось така річ, ці світлодіодики, ця LED-дисплей. Звичайно, вон в такому варіанті, як я розглядав відео, вона мало де застосовується. В більшості вона йде з платами, з дешифраторами, щоб використовувати в якихось її саморобках. Ну, але для навчання це дуже хороша річ, щоб зрозуміти сам процес і як це все формується і працює. Дякую, друзі, за увагу. Всім хорошого дня. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. До побачення.